Розглянемо завдання зовнішнього незалежного оцінювання з математики 2021 рік, демонстраційний варіант. Перше завдання. На діаграмі відображено інформацію про кількість проданих телевізорів у супермаркеті побутової техніки протягом перших 6 місяців року. Яке з наведених тверджень є правильним? У нас дається діаграма і даються варіанти відповідей. Ми починаємо з варіантів відповідей. Перший А. Найменшу кількість телевізорів продано у квітні. Найменша кількість – це там, де найнижчий стовпчик діаграми. Квітень місяць, четвертий стовпчик. І нижче, ніж у квітні, у нас є у лютому, тому перший варіант відповіді нас не влаштовує. Другий варіант Б. В січні продано 240 телевізорів. Перший стовпчик відповідає січню. На дві поділки ми бачимо, що стовпчик діаграми вищий, ніж 250, а це означає, що продано 270 телевізорів. Другий варіант не підходить. Третій варіант В. В березні продано телевізорів більше, ніж у лютому. Лютий – це другий місяць, березень поруч із ним. Ми бачимо, що стовпчик діаграми в лютому менший, ніж у березні, тому варіант відповіді В нам підходить. Друге завдання. Кожен із 40 учасників семінару має бути забезпечений двома однаковими пляшками води. Укажіть найменшу кількість упаковок, кожна з яких містить 12 пляшок води, яких вистачить для всіх учасників семінару. Отже, учасників семінару у нас 40, і кожному треба 2 пляшечки води. Всього пляшок води нам треба 80. Кожна упаковка містить 12 пляшок води. Тому нам треба 80 поділити на 12 для того, щоб дізнатись кількість, яких нам треба упаковок. 80 ділимо на 12, беремо по 6, це буде 72, віднімаємо, остача буде 8. Тобто 6 упаковок по 12 пляшок, це буде 72 пляшки. І 8 нам ще не вистачить, тому ще додаємо одну упаковку і буде 6 плюс 1, 7 упаковок треба води.